Доброго вечора. Сьогодні 29 червня. Трохи гуляю по садку. Молодий тут садок. Одно- та дворічки. Є вже на деяких сигналки. Десь через 2-3 неділі покажу нові сорти, які я придбав. Є багато цікавих. Ну, є ще й такі, які не плодоносять. Нічого, будемо чекати наступний рік. Головне, що ростуть, розвиваються. А тут мій вже садок з більшими кущами. Теж тут різних сортів багато. Зараз проходив, так гуляв і побачив, які на трапезундах вже горішки на цей період великі. Це дуже радує, знову радує трапезунд. Я минулої осені прибрав на всіх кущах нижні яруси, тому що тут косити важко, та й крапельний полив хочу ставити. І вони мені мішали. Дивіться, які вже у нас на даний момент горішки красиві. Ну, які вже гіганти нав'язалися. Тут уже хилиться кущ уже від ваги горіхів. Ось такі тут у нас уже тут трапезунди накрутилися. О, красунчики, які є всюди. Є горіхів багато. Навіть обрізка така, ну, кажуть, що не можна обрізати трапезунд, бо він хворіє.
Навіть така обрізка сильна нічого йому не заподіяла. Не захворів. Розвивається добре. Це від Ільяса. А тут більший від Олександра Колєсника. Він вже має десь 2,30 десь приблизно. Тут теж такі вже, тут зовсім монстри. Де тут зараз сірники? О, дивіться, які тут монстри вже на цей час. Ну, краса. Ну. Дуже гарно розвивається. Дуже гарно. Не моніліозить, не підмерзає. Ну, принаймні на моєму участку, хоча Тонда Диджифонів в цьому році мене сильно похватало. Оба, які тут кабани. Ану, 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 фокус. Да. <laughs> Це якісь флейти. <laughs> Дві флейти. Чудеса. Опа! О, дивіться. Як труба. Висять, всюди висять, всюди їх є достатньо. Красені. Красені горіхи. Кажу, нижній ряд був підрізаний. І все нормально розвивається. Нижні гілки були дуже великі. Вже вони лягали на землю, на траву, мішали косити. Я прибрав і все чудово розвивається. Треба вже третій раз косити. Не встигаю косити, кожні 2 неділі треба косити, трава виростає по пояс буквально за 2-3 неділі. Дощі ллють, дощі ллють. 2 дні сонце, потім 2-3 дні дощ. Чудово в цьому році погода. Дуже мене радує, все розвивається чудово. Ну, хоча такі культури, як персики, нектарини, не дуже таке полюбляють, вже трохи тріщать там, але я думаю, це не критично. Ось ця прививка моя.
Що я привив на Косфорд Ольгу Трапезунд і ковш. І ці які з бруньки вигнали. З бруньки, які вигнали за цю весну, за ці. Ось дивіться. Восени було брунькою щеплено у серпні. Не хоче фокус наводити, бо листя заважає. І які лопухи. Які лопухи наросли. Дивіться, цей лист. Цей лист має десь приблизно 25 сантиметрів. Це чудо. Як кришка на сковорідку. О. Та де ти? І він далі ще росте і росте, бо тому що верхушка ще загнута, коронка, це означає, що він ще далі, далі росте. Ось так треба робити літню окуліровку. І все буде нормально. Таких сортів маю багато, що не дуже, ну, не хочу мати багато одного сорту, там каталонські, косфорди, а вони чим хороші ці польські сорти, бо у них скелетні гілки дуже такі міцні, у них скелети прямостоячі, такі, вони дуже сильно рослі і швидко рослі, на них дуже гарно, я бачу, все розвивається. Так що такі у нас справи. Молодий садок, є цікавенькі, є на медвежому є, є кореневласні. Так що скоро покажу. Так що такі справи. Садимо фундук, їмо смачні горішки. І все буде у нас добре. Все, всім бажаю мирного неба, всім здоров'я, гарних врожаїв. Бережіть себе. Всім привіт із Закарпаття. Па-па.